Мелкий, мелкий, крупний, мелкий. Бо тут під група підтримки, у нього активна група підтримки. Що ж, подивимося, що зможе показати Віктор. Викручує просто в дзвін мотоцикл свій, свою хондочку трьохсотку. Дуже довгий час катався на Трансальпі. У нас залишилось буквально двоє-троє учасників, щоб додивитись до фіналу. Е, І тут іде боротьба вже просто за е, секунди і мілісекунди. Ми бачимо, швидкість виросла, але наскільки виросла плавність всіх елементів, да, наскільки учасник рівно закладає мотоцикл в повороти, дуже рано прискорюється, проводить е, активні е, дії з газами. Бачимо, як він викручує ручку, можна сказати, до упора. Е, над дуже чіткими таймінгами працює Віктор для того, щоб досягнути цієї майстерності. На прямих руках фінішує в стопі.